Лозівська громада в лідерах Харківщини за кількістю опублікованих проєктів в державній цифровій екосистемі DREAM. Туди завантажується інформація про відновлення зруйнованих об'єктів та будівництво нових. І всі бажаючі у відкритому доступі можуть відслідковувати кожен етап реалізації. В тому числі через DREAM громада може знайти донорів, благодійників, меценатів, готових підтримати ремонт чи будівництво.
Це правильне рішення уряду нашої держави про створення такої послуги, тому що всі мають можливості зробити проекти, пройти експертизи, занести це все в систему DREAM, і вона вже сама автоматично буде вибирати, з яких надходжень буде фінансування цих проєктів. Це не тільки державні кошти, це також залучення інвесторів, залучення наших донорів і ті країни, які бажають нам допомогти в відбудові України.
Загалом Лозівська громада вже подала понад 60 проєктів, більшість з них від закладів освіти. Як розповів заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Володимир Музика, екосистема DREAM не тільки гарантує прозорість реалізації, а й дає можливість аналізувати проєкти, що подають інші громади, оцінити пріоритетність та перейняти досвід.
Управління освіти, молоді та спорту міської ради активно зараз бере участь в роботі, пов'язаній з системою DREAM. Ми заносимо туди наші найактуальніші проєкти, які пов'язані в першу чергу з безпековою ситуацією в закладах освіти громади. Також у нас зараз актуальним стоїть питання організації роботи харчоблоків. Дана платформа, вона дає дуже багато можливостей. Ми можемо, наприклад, не лише вносити туди свої проєкти, але й моніторити проєкти інших громад. Можемо порівнювати. Ми бачимо там, система виставляє пріоритетність в реалізації програм. Ми бачимо там своє місце, наскільки наші проєкти пріоритетніші в порівнянні з проєктами інших громад.
Наразі одним із наймасштабніших та вже повністю профінансованих проєктів Лозівської громади є будівництво укриттів для двох навчальних закладів у Краснопавлівці та Лозовій. Директорка ліцею номер 10 Наталія Рожка поділилася, колектив, діти та батьки з нетерпінням чекають будівництва, адже після завершення робіт учні зможуть знову навчатися за партами.
Укриття нам необхідно нереально. Ми чекали на цю подію майже з першого дня війни і навіть ковіда, тому що розуміємо, що безпека дітей – це найголовніше, що може бути. Якісно організовувати процес ми навчились, а от забезпечити безпекові умови під час війни дуже важко. Тому укриття – це нагальна необхідність, яка потрібна всім – вчителям, дітям і батькам, щоб вони спокійно відпускали дітей на навчання.
На сайті екосистеми можна буде спостерігати за тим, як у Лозовій та Краснопавлівці будуватимуть укриття, адже кожен етап супроводжуватиметься фотозвітом. Очільник громади Сергій Зеленський наголосив, місто та округи і надалі співпрацюватимуть з DREAM.
Хотів би наголосити, що ця система попереджає всі можливі корупційні схеми і надає велику прозорість для громад.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков, ТРК Лозова.